Слава нашому Господу! Знаєте, так, слухаючи Слово Боже, я ще раз і ще раз в своєму серці, я дуже дякую Господові, що в свій час Господь постучав в моє серце, і я його прийняв по милості Божій, не за те, що я такий молодець, не за те, що я така праведна людина, а за те, що Господь по милості помилував мене, і Він дав почути свій голос в серці моєму, себе, і я йому сказав так. Знаєте, ви вже чули, звати мене Раміль, воно так десь чудно, бо хто знає, знає, тут є багато людей, які не знають. Бачите, так в житті буває, що каються і Рамілі. Знаєте, воно чуть-чуть смішно, є різні імена, є різні нації. Також і в моїй сім'ї в мене теж раніше був такий лозунг планетарій всіх стран соединяйтесь, знаєте. І так сталося, що Господь з'єднав мого батька, він по національності татарин, і маму українку з Закарпаття. І отак ми родилися в той сім'ї, в цій сім'ї, де ми проживали, і в свій час Господь дав нас з братом. І знаєте, от зараз такий є бар'єр між мовами, і ми це розуміємо, воно дуже шкода, але ми вчимося. Тому я би хотів десь так вас наперед, щоб ви десь не гнівалися, бо ми вчимося. Буває так іще проскакують всякі такі слова, може десь комусь воно може різати вуші, але не гнівайтеся, не обіжайтеся, Господь любить кожного. І всі ми стараємося, ми турбуємося один за одного, щоб нам було добре, тому і служимо, тому стараємося, що від нас залежить робити. Тому хай Господь нас благословить. Я б хотів деякі також речі сказати і помолитися за те, що є у мене на серці то слово, яке ми читаємо. І Господь, Він нас учить, і це дуже добре, коли люди Божі, вони мають таку звичку слухати Слово Боже, яке нас навчає, яке нам допомагає бачити свої вчинки, себе. І знаєте, слухаючи Миколу, я так згадав себе, коли Господь також коснувся серця мого. І ми дійсно так, я кажу ми, тому що було багато хлопців, і один із них брат Тарас. І Господь так коснувся, і Знаєте, дійсно, все те, що там було, жило, з дитинства воно возростало, воно почало все рушитися. І я розумів, що я неправильно жив, я неправильно йшов. І це якраз що слово, воно дуже багато зіграло в моєму житті, ці проповіді, свідчення, молитви, пісні, які були в тому напрямі. Знаєте, серце моє почало плавитися, воно почало плакати. Я почав жаліти за те, що я зробив і робив. Хоча так, якщо подивитися, нічого такого поганого в житті я не зробив, я не вбивав, я жив як обична мирська людина, світська. Но тем не менее, коли я почав себе перевіряти, Господь дав мені таке серце, і я почав перевіряти себе по Слову Божому, моє серце плакало. І знаєте, я вдячний Господові, що до сих пір Господь явив мені милість, і я знаходжусь в числі дітей Божих. І я би хотів так дожити своє життя. Я не знаю, скільки Господь дає кожному із нас, ми не можемо це гарантувати. Да? Старша людина знає, що вона помре, а молода може померти. І знаєте, зараз дуже багато помирають молодих хлопців, і дівчат, і жінок, і так далі. Дуже багато помирають і не по своїй волі. Так стається в житті. І дуже важливо, щоб ми були готові. Цікаве є місце в Слові Божому. Блаженні мертві, які вмирають у Господі. Так говорить Дух. Вони заспокояться від трудів своїх, і діла їх ідуть вслід за ними. Як добре, коли людина прожила в Господі. Як добре, коли у людини, у мене, у тебе діла на цій землі були добрі, і вони підуть вслід за кожним із нас. Як це добре! Як добре прийти в добре, гарне приміщення, де тепло. Як добре, коли ми всі одягнені, гарні. Як це добре! І знаєте, як буде добре, коли ми так духовно будемо одягнені, коли ми будемо чисті перед нашим Господом, і наші добрі діла, вони предстануть перед Господом, і нам не буде соромно. Ми будемо радіти, ми будемо радіти з Господом за те, що Господь свій час нам дарував ці думки, дарував це покаяння, за яке тільки що ми чули. І це дійсно сталося в нашому житті, і ми не просто сказали «вибач», але після «вибач» ми поміняли своє життя. Це дуже важливо. І знаєте, Слово Боже каже, що блаженні ті люди. І от роздумовуючи над Словом Божим, у мене є такі думки, з якими хотів би поділитися. Також ми в книзі Відкриття, да, Откровення, ми читаємо такі слова. «І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години спокуси, що гряде на весь світ, щоб випробувати тих, хто живе на землі». І от тему, яку таку коротеньку я б хотів поділитися зі всіма вами, наступний стишок. «Ось гряду скоро, тримай, що маєш, щоб ніхто не перейняв вінця твого». Господь говорить мені і тобі, щоб ми тримали те, що маєш, те, що Господь свій час дав нам, для того, щоб ми цей фокус, цю дорогу спасіння ми її не втратили, щоб ми її не поміняли на це, можливо, добре, таке мірське життя, яке є короткочасне. І знаєте, недавно у нас в церкві померла бабуся, їй було 85 років. Відносно вона недавно прийшла до Господа, вона прожила гарні роки, і десь, може, років 6, плюс-мінус, да, там от десь так, вона покаялася, вона прийняла Господа Ісуса. І знаєте, коли вона помирала, вона в її глазах була радість. Вона знала, до кого вона йде, вона знала, хто її чекає. І до кінця своїх, скажімо, днів, вона вже в лікарні була, вона любила читати стишки, і вона була напитана тим, тим славослов'ям і так далі. І знаєте, от не зря говорять, що в серце живе, воно на уста і виходить. Це правда. І я дуже радів за цю бабусю, яка померла в свій час, так Господь определив, але дуже радів за те, що вона померла в Господі. Тому і Слово Боже каже, блаженні ті люди, які помирають в Господі. Ну для того, щоб померти в Господі, нам потрібно прожити. І Господь дуже багато вчить через Слово Боже. От самого початку до самого кінця Господь дає людям вибір і каже, щоб ми вибрали життя, щоб ми жили з Господом. Але право стається за людиною. І що ти і я сьогодні, коли ми живі і здорові, ми можемо щось зробити, ми можемо щось поміняти, що ми вибираємо, добро чи зло. Хай Господь нам допоможе. І оці слова, щоб ми тримали, що ми маємо. І я десь такі от 4 пункти для себе обозначив, хочу поділитися з вами. Перший пункт, що ми маємо, це спасіння. Спасіння в Господі Ісусі Христі, яке дано нам даром, хоча за це заплачена дуже велика ціна. І якщо ми читаємо Слово Боже, ми пам'ятаємо, що зробив Ісус Христос за тебе і за мене, заради мене і тебе, як Він пішов на той хрест, на ту смерть, з якої змія сміялися, над ним надругалися, і в кінці кінців вони посміялися і його розп'яли. І він, дивлячись на цей народ, він каже: прости їм, Отче, ибо не знають, що делают, Господи. І от коли от ми бачимо це, коли віруюча людина це згадує, вона має пам'ятати, що це дуже цінно. І прийде час, коли уже розкаяння не буде ні до одної душі. То, що ми сьогодні чуємо, у нас є час і щось, ми можемо щось зробити. Дивіться, що написано. І вас, мертвих через злочин і гріхи ваші, в яких ви колись жили за звичаями світу цього, з волі князя Піднебесного, духа, що діє тепер в синах противлення, між якими і ми всі жили колись за нашими плотськими похотями, виконуючи бажання плоті й помислів, та були за природою дітьми гніву, як і інші. Бог багатий милістю, з великої своєї любові, якою нас полюбив, і нас, мертвих за злочини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках явити безмірне багатство благодаті своєї благості до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар. Не через діла, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. Бачите, оцей дар спасіння, він дан для людини, щоб вона не хвалилася, щоб вона не думала, що оце за то або за то. Біблія говорить, ти раб, нічого не значащий, маєш робити те, що ти маєш робити. І якщо тобі Господь дав більше, роби більше, не дивися на тих, хто робить менше. І той, хто робить менше, не смущайся, що хтось робить більше, ти роби то, що від тебе залежить. Це дуже важливо, тому що кожного діло, воно піде за людиною, і коли прийде цей суд, а він прийде до кожної людини, і вона предстане, і Господь буде зважувати. І та людина буде розуміти, що вона могла робити, а що вона не хотіла робити. І там не буде такого какого-то смущення в тому, що от хтось більше зробив. Кожна людина буде переживати за себе і десь буде радіти також за себе, що вона змогла виконати все те, що Господь їй доручив. Другий пункт – це віра. Ми вже в часті тут бачили, тому що ви спасені через віру. Якщо людина не повірить, то людина не зможе далі йти.
Написано так, що приходящим до Господа потрібно вірувати, що Бог є. Якщо людина в це не вірить, вона може ходити на зібрання, вона може робити такий благочестивий вид, але воно нічого не дасть. Тому що якщо ти віриш, то ти будеш старатися і виконувати, ти будеш старатися і жити. Знаєте, іноді буває, і я це теж пережив в своєму житті, що ми десь смущаємося перед іншими людьми. Ми більше можемо смущатися перед людьми, чим перед Богом. А що скажуть люди? А як так от якось от зробити, щоб всім нам було добре? Я бачу, що в першу чергу треба переживати і розуміти, що скаже Господь. А людей любити, з людьми також треба правильно поступати в любві, але розуміти, що ми маємо розділяти, вміти це розділяти, що є зло, а що є добро. І також написано о вірі. Я не буду багато говорити, ви читайте Слово Боже. Хто не читає, читайте, там все описано. І далі у нас іде Слово Боже. Слово Боже також воно іде вследствие віри, бо написано, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Знаєте, коли людина все це робить, старається слухати, читати, молитися, старається просити у Господи, Господи, дай мені зрозуміти то або інше. Багато ми можемо не розуміти, знаєте, багато є конфесій, і ви всі свідки того, кожний по-своєму розуміє, але написано, що Бог є один. Знаєте, віра одна. І прийде час, коли той один Бог, він буде судити всіх людей. То питання, як ми жили, як ми поступали. І багато братів люблять казати, що ця Біблія – це є інструкція для людини. І якщо людина старається цю інструкцію читати, вона буде і, соответственно, жити. Тому хай Господь нам всім допоможе, щоб ми тримали те, що Господь нам дав. І от третій пункт – це Слово Боже, і четвертий пункт – це Дух Святий. За Дух Святий я хочу зачитати, і багато тут можемо читати, можемо друг другу підказувати, десь молитися за то. Але знаєте, так як людина сама це прочитає, так як вона сама за це вимолить, ніхто їй це не зможе зробити за неї. Тому я як собі, так і вам раджу читати, тому що коли людина в тому упражняється, Господь дуже багато відкриває і не відкриває в комусь, а відкриває в тобі самому, і ти бачиш себе, і ти цим займаєшся, і ти блаженно становишся людиною. Дивіться, що написано про Дух Святий, про який Господь також часто нагадує. І я би хотів зачитати, це у нас 14 розділ, значить, Євангелія від Іоанна.
І такі слова: «І я ублагаю Отця, і іншого утішителя дасть вам, щоб був з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Ви ж знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас». Дух Святий – це утішитель. Він той, який Господь послав на цю землю для людини, щоб людина себе не чувствувала сиротою. Знаєте, коли людина сирота, у неї нема ні батька, ні мами, йому дуже сумно, цій людині не просто в цьому житті. Знаєте, до тих пір, поки є батьки, які би вони не були, батьки, вони тебе люблять, вони тебе послухають, вони, якщо віруючі люди, вони будуть молитися за тебе, вони переживають, ніхто так не буде переживати з людей, як рідна твоя мама або тато. Знаєте, тому хай Господь благословить кожного батька і маму, хай дасть їм здоров'я і мудрості, щоб вони не до кінця своїх днів на цій землі вони трималися і робили свою працю. От. І тому Дух Святий – це є один із утішителів, він той, який не оставляє сиротами людину. Другий момент, значить, направлення Духа Святого, за який я сказав, утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, навчить вас все і нагадає вам усе, що я говорив вам. Дух Святий через Слово Боже, він також учить, він нагадує, він показує ті слова. Ми знаємо, що Слово Боже, воно писалося мужами Божими, які були двіжимі Духом Святим. І от ключ к розумінню Слова Боже – це Дух Святий. І хто в цьому упражняється, він не останеться, значить, в стороні, він буде розуміти Слово Боже, він буде наповнятися. Третій такий момент, що робить Дух Святий, це коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, він буде свідчити про мене. Дух Святий, він буде свідчити про Ісуса Христа. Люди, які наповнені Духом Святим, вони не можуть не свідчити за Ісуса Христа, тому що в ньому є спасіння. Написано так, що нема іншого імені під цим небом, через якого людині повинно спастися. Це Ісус Христос. Хто любить Сина, тот любить і Отця. Не можна зробити щось інакше. Тому Дух Святий, він буде нагадувати, і людина буде цим жити. І четвертий такий момент, який робить Дух Святий, Утішитель не прийде до вас, а як я піду, то пошлю його до вас. І коли він прийде, викриє світ за гріх, і за правду, і за суд. За гріх, тому що не вірують в мене, за правду, тому що я йду до Отця мого, і вже не побачите мене. А суд, бо князя світу цього осуджено. Це буде робитися в церквах. Іноді, знаєте, буває так, що люди десь ображаються. Зараз така демократія, в принципі, що людина хоче, то він і робить, що хоче, то вибирає. Знаєте, іноді бувають такі випадки, коли людині не подобається, що якось їй не дуже зручно на зібранні, бо там якось облічення много, там якось отак треба дуже себе перевіряти. Знаєте, дуже легко там, де все люблять, алілуя, слава Богу, все на своєму місці. Але людина має розуміти, що Дух Святий, він буде робити працю над кожною людинкою для того, щоб людинка спаслася, щоб вона була тою блаженною людиною, коли прийде час смерті, щоб вона не була застата врозплох, тому що бувають речі, які ми можемо думати, що це добре, а на самом деле це може бути зло. Тому хай Господь нас помилує і поможе. І як результат того всього написано друга половина цього стишка, щоби ніхто не прийняв вінця твого. Як результат і того, в кінці кінців, людина получить вінець, якщо вона добре ходила перед Господом. Що таке вінець? Це символ нагороди, це символ вірності, перемоги, спасіння, яке завершує вірним проходженням дистанції. Тобто, от такий є вислів, таке є значення, що таке вінець. І тому людина, яка воно пройшла цю життєву дорогу добре, в кінці кінців її ожидає радість, її ожидає спасіння і великий подарунок від Господа за те, що людина зробила в цьому житті. Це є плоди. І Ісус Христос, коли Він обращається через Слово Боже, написано так, що «а без мене не можете робити нічого». Без Ісуса Христа ні одна людина, яка би вона була добра, яка би вона була щедра, без Ісуса Христа вона нічого не може зробити, бо вона це буде робити не так, як це потрібно робити. Знаєте, іноді добру справу можна зробити погано. Вроді думаєш, ну як так? А отак, тому що ти не знаєш ні часу, ні дня, коли і як це треба зробити, щоб це принесло добрі плоди. Тому хай Господь всім нам допоможе дійсно слухатися Господа, Слухати, чути в своєму серці Дух Святий, який буде говорити тобі і мені, нагадувати, коригувати. І коли ми будемо щось робити, це буде для слави нашого Господа, не для нашої слави. Знаєте, ми такі люди, іноді навіть людина може в Божому напрямі робити для своєї слави. Да, це Господь, але через мене, розумієте? І так воно буває. Такі ми люди, ми десь егоїсти по своїй природі. Тому хай Господь нам допоможе дійсно, щоб ми в кінці свого життя дуже добре значить, відчували себе перед Господом. І перед молитвою я хочу зачитати ці слова, які один раз апостол Павел прочитав, і це записано в Слові Божому. І я би хотів, щоб я то собі желаю і кожному із вас, щоб в кінці цього життя ми змогли оце сказати. Читаю. Подвигом добрим я змагався. Свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя, в той день, і не тільки мені, але й і всім, що полюбили явлення Його. На цих словах я скажу амінь. Хай всіх нас Господь благословить на це добре діло, щоб ми читали Слово Боже, щоб ми любили нашого Господа, щоб ми во ім'я Господа Ісуса Христа робили добрі діла і поступки, щоб ми були світлом для цього світу, щоб ми були світлом і друг для друга. Знаєте, в церкві теж потрібно бути світлом, тому що ми кожен раз робимо якісь вчинки, і ті вчинки можуть бути добрими і недобрими. Ми або робимо приклад добрий, або робимо приклад недобрий. Хай Господь нас береже, щоб дійсно ми були цим добрим прикладом, і в кінці ми могли почути в свій адрес такі слова і могли твердо і чітко розуміти, що я все зробив, що тільки міг із того, що дав мені Господь. Амінь. Давайте помолимося.